Ісус повертає надію і життя тим, хто Його слухає. Дорогі браття і сестри у Христі, завдяки євангельському уривку від Луки ми стаємо свідками зустрічі життя із смертю, надії із відчаєм. Коли відбувається похорон, ми зазвичай кажемо: проводжаємо людину в останню путь. Цей вислів «остання путь» наповнений смутком, бо ми відчуваємо, що людина завершує свою земську подорож, і ми супроводжуємо її вже востаннє. Ця розлука є по-справжньому справжня. Пережити таку втрату дуже боляче, особливо для матері, яка ще є й вдовою, яка втрачає єдиного сина. Це означало залишитися самою. Це є найглибший душевний біль, який може відчути людина – самотність. Звичайно, що нам важко змиритися із такою розлукою, із самотністю, із тим, що сталося з причини смерті. Як ми кажемо, вже не повернеш. Ми всі відчуваємо, що покликані бути разом. Не розлучатися, а бути разом. Ми відчуваємо, що ми покликані до життя, але не до смерті. Цей похорон, як і інші похорони, ми можемо назвати останнє земське паломництво людини, яке може стати паломництвом в надії. Тому що в цьому похороні сталася зустріч. Ісус зустрів цю колону скорботи. Він бачить розбитих, пригнічених, охоплених жалобою людей. Ісус не обіцяє, хто зна що, не обходить їх, не ігнорує, не починає перед апостолами якісь дивні роздуми про долю людини, про цінність кожної хвилини, яка нам залишилася ще. Він просто підходить і робить те, що було заборонено в той час традиціями. Він зупиняє всіх. Як виявилося пізніше, він зупинив саму смерть, смуток і відчай. Його першим словом було не слово жалості.
чи якесь повчання. Але це було відважне слово, в якому було співчуття і близькість, і надія. Він дуже дивно звертається до вдови, кажучи: «Не плач». Це не була проста втіха або спроба зупинити ридання. Це був заклик, заклик до інших емоцій. Так є. Коли Бог каже нам щось не робити, тоді Він запрошує нас робити щось інше. Чи це означало, що Він сказав цій жінці «радуйся»? Цікаво, чи вона послухала його відразу? А можливо, вона подумала, і з чого тут радіти, і як тут не плакати? Найдивнішим було те, коли Ісус звернувся до юнака. І цей мертвий юнак відгукується на слово Ісуса. «Юначе, кажу тобі, встань». І той встає. І він починає говорити. Радість повертається, яку, до речі, легко приймають всі, які були довкола, тому що так є, що нам набагато легше сприйняти радість, ніж смуток, слова життя, ніж слова смерті. Коли ми чуємо слова життя, в нас немовби щось прокидається всередині, і ми реагуємо миттєво. Але цієї радості не було би, якби всі присутні, в першу чергу юнак, не послухав би Ісуса, не виконав те, що Він сказав. І це нас наближує до думки, що слухання Слова Божого, слова життя є ключем до повернення надії, до повернення радості. І яка би не була ситуація в житті, особиста трагедія, світова криза, занепад в спільноті, труднощі в сім'ї, на роботі, Слово Ісуса завжди повертає нам надію і життя. Але це Слово треба слухати і виконати. Синодальна спільнота – це та спільнота, що хоче, вміє слухати. Ми продовжуємо шлях до цієї спільноти, до тої спільноти, яка слухає голос Бога, до тої церкви, яка запрошує нас об'єднатися і йти разом дорогою життя, тобто йти синодально, але при цьому слухаючи.
Чуючи голос Бога, чуючи голос ближнього, який є біля тебе, слухаючи знаки часу, в якому ми живемо, в тих обставинах, в ситуації, в нашій спільноті, в наших сім'ях, у нашій країні є багато ситуацій, різних ситуацій, які дуже подібні до наїнської вдови, до тої ситуації, яку зустріла ця жінка. Це є важкі втрати, безнадійні ситуації, несправедливості, самотність, криза віри, стосунків. Є багато причин, щоб бути зажуреними, пригніченими всім тим, що нападає на нас. Але слухаючи цей уривок про те, що сталося в тому місті Наїн, ми можемо відчути, що Ісус зустрічає нас посеред нашого синодального шляху. Тоді, коли ми всі об'єднані в смутку, в журбі, в плачу, і Він промовляє до нас, бачачи наш стан, і каже до кожного з нас: не плач, не журися, не сумуй. Ісус знає, як все виправити, як воскресити те, що здається мертвим, як перемінити смуток на радість. Але це все стане можливим тільки тоді, коли ми будемо Його слухати. Інколи ми слухаємо один одного, і це добре, і це важливо. Це дуже важливо, щоб ми слухали один одного. Але коли ми слухаємо один одного і чуємо тільки плач, нарікання, журбу, тоді що з нами стається? Чи часом ми її не збільшуємо, не помножуємо? Стаються зміни в нашому житті на краще від цього, коли ми ниємо один одному? Чи часом ми не погіршуємо наш стан, наше становище від цього взаємного смутку? Чи часом ця похоронна процесія не стає більшою? Якщо ми хочемо вийти із цього стану смутку і зробити так, щоб наші обставини життя змінилися, щоб ми змінилися, ми маємо визнати, що ми самі цього не зробимо. На жаль, ми дуже сильно зафіксовані на наших неуспіхах, на наших проблемах, на тому, що ми сказали, що там вже нічого не зміниш.
І ми вирішили бути подібними до тої вдови, яка має тисячу запитань, чому я така і чому зі мною, і не хоче почути того голосу, який відкриє радість в житті. Нам треба наважитися почути тих, хто вже почув голос Бога. Почути тих, які стали носієм життя, надії, радості. Тільки таке слухання, пронизане Святим Духом, принесе нам радість, правдиву радість, яка є плодом перемоги над відчаєм. Але питання, чи є поруч нас є ті, які почули Божий голос? Ті, які мають сміливість сказати «не плач», тобто радуйся, я з тобою. Ісус хоче сказати кожному з нас утішливі слова і слова надії. Хоче сказати «не плач, я з тобою, все переміниться на радість, тільки довірся мені». Станемо ми тими, хто почує ці слова і хто озвучить ці слова тим, які є поруч нас. Маємо зараз час, щоб об'єднатися один з одним. І запрошую вас до цього духовного спілкування в Святому Дусі, в тому натхненні, що Господь поклав на ваше серце. Я запрошую, щоб ми скористалися цієї нагоди поділитися історіями, які ми пережили в наших спільнотах, в нашому сімейному житті, з іншими. В Євангелії юнак відгукується на слово Ісуса. Він почув і виконав, і радість повернулася до всіх. Одне слово перемінило все. Я запрошую вас поділитися досвідом, коли Слово Боже, тоді, коли ви почули Святе Писання, проповідь, молитва, стало для вас чи для когось із ваших знайомих таким словом спасіння, словом воскресіння. Коли після тих слів захотілося повернутися до життя і продовжувати надіятися. То слово, яке вивело вас із стану відчаю. Друге.
Ісус каже вдові: не плач. І тут запитання, чи зуміли ми, як синодальна спільнота, звернути увагу і почути тих, які мають цей плач? Самотніх, хворих, зневірених, тих, хто пережили втрату. Чи часом ми їх не ігнорнули? Змогли ми стати тоді устами Ісуса і промовити до них слова надії? Якщо у вас є такі історії, такі ситуації, тоді поділіться. Поділіться тим, як ця історія розвинулася, як ті слова надії, конкретні діла спонукали вас до того, щоб ця людина відновила бажання продовжувати свій шлях життя. Які ці слова надії, які ці конкретні діла ми би зробили за прикладом Ісуса для тих зажурених, щоб повернулася до них радість?